Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! На даний, на даний час часто запитують мене, що там в лісі робиться. Я кажу, що в лісі так як на проспекті, мабуть. От. Після посушливих днів і дощу, який випав, мабуть, десь недільку назад. Ну, я не думаю, щоб щось зрушилося з місця і з грибочками. І тому я сьогодні вирішив сам переконатися, що в лісі порожньо, щоб не бути голослівним. І так, низини Карпат, вісім годин тридцять хвилин, п'ятнадцять градусів тепла, п'ятнадцятого липня сьогодні. п'ятнадцятого липня. Час біжить. І от пройдемося, пройдемося по лісі, прогуляємося. Я навіть такий пакет невеличкий взяв. Навіть коштурки свої не брав грибні. Бо я думаю, що я думаю, моя думка, що в лісі порожньо. От. Зайшли ми на одне із перших, перших грибних місць на білі гриби і взагалі ніяких признаків. Можете самі переконатися. Ну, але погуляємо. Може, хвилин тридцять погуляємо по лісі, щоб бути більш переконаним, що цей дощ для лісу зробив зовсім мало. <coughs> Так, тут білі я знаходив цього року. Та взагалі нема ніяких, хоч би якесь щось показати. Нема, нема що показувати. Ось тут білі знаходив. Так, там вище білі. То цього року я знаходив. Тут нижче лисички любили рости, але цього року лисичок немає. Немає і лисичок. Що ж, як побачу хоч якогось гриба, то треба фіксувати для історії. От гуляємо вже по лісі хвилин п'ятнадцять і ніякої грибної живності. Взагалі нуль. Нуль. Ось тут білі грибочки росли. Добре, добре, що є що згадати. Хоч чуть-чуть, хоч чуток. Тут нема що і в гори їхати. Ні ягоди, ні грибочків.
Так. Такий рік, що зробити? Нічого не поробиш. Тут білячки любили рости. А запитують, чи мухомори є. Які мухомори, тут ніякої живності взагалі нема. Тут попри стежку. Любили рости, любили в минулому. Ось тут такі білячки я знаходив гарні і цього року. В тому, в тому канадському дубі. То переважно все канадський дуб. Так, робимо перерву. Ось якого гриба я знайшов. І це гриб у наша веселка. О. То є рідкість. Не часто я його зустрічаю. Ну, але сьогодні і мені дивно. Ой, як мухи полюбляють той запах. Дивлюся, щось мені стає цікаво. От яка живність була грибна, і це білі.
Білі, або як іще називають гірчаки. Ось тут, ось тут ще один виріс гірчак. Ну, вже плюс. Вже плюс. Щось у мене зрачки вже розширилися. Я би вже десь по мокрому і на білого подивився, зокрема. Вон мокра місцинка. Ну, зайду подивлюся. От якраз на мокрому я ще якусь живність знайшов. Але це, це в нас сироїжка. Сироїжка, вона такого сорту. Не знаю що, але тут ще якась живність була. Але справа в тому, що біла була, а обрізали. Це вже була сироїжка. Значить, сироїжку можна зайти. Шапочку забрали, а корінь залишили. Вже плюс. Ось зайшовши подивитися на полянку. Тут любили рости білі грибочки. Порожньо. Порожньо. І так. Погуляли ми хвилин сорок. Який наш результат? Наш результат. Веселка, гірчак один і сироїжка одна. І три сироїжки хтось зрізав, шапочки забрав. О, шапочки за корінь лишив. Такий результат. Хвилин сорок затратив. Ось така інформація. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю хоч щось знайти порядне і не в малій кількості. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс хворіє, особливо цього року він сохне, йому не вистачає вологи.
І не допомагайте йому згинути, не засмічуйте. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі, яка відбудеться, я думаю, не скоро.